Ну і далі про тих, хто за свої подвиги отримує по заслузі. Олімпійське новосілля. П'ятеро спортсменів, призерів Олімпіади у Пекіні сьогодні отримали ордери на помешкання в столиці. Всі вони кияни і всі вони страждали від браку житлової площі. Чи вистачає атлетам місця в нових домівках? Про це зараз.
Цю вулицю у спальному районі столиці поки що не нанесли на карту. Через купи землі і гори мотлоху Ірині Мерлені з чоловіком пробираються до майбутнього помешкання. По сусідству ще одна її квартира, теж однокімнатна, за перемогу в Афінах. Але селитися бронзова призерка Пекіну збирається тут.
На першу квартиру свою працювала 7,5 років. Дійсно, ця квартира та, про яку, можна сказати, я навіть не мріяла, я очікувала, що набагато гірша буде.
Разом із Мерлені ключі від нового житла отримали її колеги-борці-вільники Тарас Данько та Василь Федоришин, золота легкоатлетка Наталя Добринська та дзюдоїст Роман Гондюк.
Це повинні бути кияни, вони повинні стояти на черзі і вони повинні потребувати відповідно до норм поліпшення житлових умов.
Тут і спортивний комітет, який часто приходиться йти, і єдина база, тобто є легкоатлетична, і манежі, і стадіони, і аеропорт близько. <laughs> Тому і ми такі люди, що маємо право, я думаю, жити в столиці.
Житлова площа близько 50 квадратних метрів. Приблизно стільки ж давали у 2004-му після Афін. Частину призерів тодішні умови не влаштували.
Ордеров никаких не дали. Я ради интереса посмотрел этот дом, будем так говорить, <laughs> остается желать лучшего.
На противагу перша Олімпіада незалежної України і майже королівські умови декому з медалістів. У розподілі обіцяних квартир завжди існувала негласна диференціація. Так би мовити, улюбленцям влади завжди діставався найласіший і найдорожчий шмат пирога. Елітний будинок у елітному районі Києва. Після Олімпіади 96 тут отримали помешкання, зокрема, Володимир Кличко, Лілія Подкопаєва та Ельбрус Тедієв. Нині вартість кожного з них близько мільйона доларів. Щоб стати сусідом Яни Клочкової, треба платити по 10 тисяч доларів за квадратний метр. Плавчиню поселили тут після золотої олімпіади у Сиднеї. Державними презентами олімпійці розпоряджаються по-різному. Поширена практика – продавати однокімнатне помешкання у столиці і на отримані кошти знаходити просторішу квартиру в рідному місті. Та переважна більшість оселяється в столиці. Тут хоч і дорожче жити, зате цікавіше. Володимир Звєров, Валентин Шелко, ТСН, студія 1+1.